Вітаю! Сьогодні знову про скороварки. Я шукав же собі кастрюльку на шість літрів примерно таку для повсякденної готовки. І знайшов, але опікся, прийшла з вигнутим вогнутим дном. І так думав, думав і згадав. Ну а сама найкраща кастрюлька, крепка, добра, тяжка, з класним дном, це ж скороварка. Кладіть кришку звичайно, і буде вам кастрюлька. І що? Взяв третю скороварку. І знову ж Home Perfect. Перебирав багато, нічого нового кращого я не знайшов. Значить, хочу розказати, як працює тут клапани, як взагалі працювати потрібно з нею. Ну от ми знімемо кришку. Як працюють клапани? Тут є три клапани. От за, з обратної сторони добре видко. Це саме просте, це аварійний клапан. Він силіконовий, він просто в дюрку засунутий, от бачите, от там. І коли вже цей не спрацьовує, цей ні, коли вже все забито, якщо не дай Бог, він спрацьовує. Його вибиває, причому він не вилітає вам в потолок, тому він стоїть під ручкою. Тобто він вдариться, якщо вдариться в ручку. Все, він вас спасе по-любому. Ну, я працюю вже більше року зі скороваркою, нічого в мене такого ще не було. Ну, на всяк випадок добре, що його поклали. Тобто тут є три клапани. І ось далі. Це робочий клапан. Бачите, як він працює. Як він працює? Е, набирається тиск внутрі каструльки, він давить і підіймає цей палець. Підіймає, от там силиконова прокладочка, все, вона не дає вже виходити. Все. Парі. Ну, потрошки тут може бути йти, але трошки. Тобто, він потрібен для індикації. Тиск набрався. От. Якщо він спрацював, вискочив вверх, тиск набрався. І по-друге, для чого він потрібен? Він запобігає, щоб ви не відкрили кришку, коли там є тиск. От дивіться. Бачите, клапан спрацював. Як він спрацював? Він зайшов в цей отвір у ручці. І ви вже не можете відкрити. Ну, зламати можна, звісно. Далі. Регулювачний клапан. Цей клапан дуже цікавий. Він регулює тиск внутрі скороварки. У нього є два положення. Відкрита, закрита. Як він регулює тиск? Коли фланець вниз, Для спрацювання оцього клапана тоді потрібно буде менше часу і менше тиску. Коли він спрацює в такому положенні цього фланца, менше часу і менше тиску. Чому? Ну, тому що тут дюрка закрита. І є ще отаке положення. Тобто тут дюрочка зараз відкрита. І раз тут буде отвір, то треба більше тиску знизу, щоб підняти цей пальчик. Розумієте? І от коли він спрацює, тоді можна закривати і убавляти огонь. Так, щоб, але так убавляти, щоб тиск не впав, щоб цей клапан не впав. Виходить, що якщо ми варимо овочі, можна варити отако. Набирати тиск на цьому, на закритому фланці, щоб він скоріше набрався і собі працював. Того тиску от, вистачить, щоб овочі зварилися швидко, як потрібно. А цей, це положення, коли відкрито, коли потрібно більше тиску, щоб піднявся цей палець, спрацював, і ми зрозуміли, що все, там тиск є, треба зменшити вогонь. Значить, в цьому положенні, ну, м'ясо готують, або, наприклад, тушонку, якісь консерви. Тобто, коли набереться тиск в такому положенні, потім ми це закриваємо, і той от тиск буде триматися, але він буде більшим, ніж в першому разі, коли отак набирали. От така різниця. Ще одна функція цього клапана – це швидке стравлювання тиску. От е, вам потрібно щось додати в каструлю. От там вариться, але вам потрібно щось додати. Відкриваєте цей фланець, пара стравлюється через нього, палець падає, можна відкрити, зняти кришку, додати, закрити, додати вогню, щоб спрацював клапан, опустити, зменшити е, газ і далі варити. Або коли ви закінчили, зварили, і вам потрібно, щоб швидко то дістати. Або, ну, наприклад, борщ зварили, борщ краще за все відразу, щоб він охолонув, щоб він не теряв свій колір. Тому що якщо він буде ще готуватися там на остатках того тепла, то він, чим більше овочі обробляються термообробкою, вони більше теряють свій колір. Тобто він не буде такий буряковий. Ну, треба відкрити. Ви не чекаєте, бо воно може стояти сорок хвилин десь, поки впаде.
Або не кладете під воду холодну, щоб воно впало, охолонуло. Просто відкриваєте, і воно впаде через там хвилину-дві. Пара вийде, цей палець впаде, можна відкривати, переливати і щось робити. І приклад. Ось я наляв туди вже гарячої води, щоб скоріше воно. Закриваємо. Закрили і включаємо. Цей клапан опущений. Чекаємо, коли вискочить палець. Якщо ми підіймемо, то тиску має набратися більше і треба чекати довше. Ну, щоб не чекати довше, ну це для м'яса, це для овочів. Щоб не чекати довше, я вам так показую з таким прикладом, що фланець опущений цей, і чекаємо, коли цей підійметься. Спрацював клапан. Тепер ми маємо зменшити вогонь. От було на дев'ять, ставлю на чотири. Це, щоб воно далі працювало, цей тиск не зменшувався, підтримувався. Потрошки воно там пару видає, але то трошки. І ось, наприклад, варите ви борща або рагу з м'ясом. М'ясо готується довше, овочі готуються швидше. Тому не треба накидати, як більшість показує. М'ясо, овочі, все відразу накидали, закрили і чекають. Ви собі м'ясо зварили, можете закладати овочі. Як закладати? Вимикаєте, відкриваєте цей фланець і чекаєте, коли впаде цей, може зняти з огня. Взагалі, щоб, ну там же є ще. Зараз фланець впаде. Впав. Сміло можна відкривати. Все. Де даєте? Овочі, що там ще треба. Закриваєте. О, він зразу піднявся. І назад. Так. Вмикаєте знову. Чекаєте. Вмикаєте знову. Чекаєте. Все. Зменшуєте газ, нагрів, так, щоб підтримувалося тиск, щоб там не впало. Все. І е, варите до кінця. Все просто і зрозуміло. Ну, от таке. Далі буде. Продемонструю вам зі всіх боків її. Ну от що тут пишуть.
п'ятдесят п'ять кілопаскалей. Ну це таке. І от <laughs> рисочка і макс. Це означає, що от до це до, мало бути знутрі, але чомусь вони не кладуть. Ні в одної нема. У мене сімнадцять літрів, дванадцять літрів, це сім літрів, ні в одної ні знутрі нема. Тут вони пишуть макс. Не зразу догадаєшся. Тобто до цієї рисочки треба додавати рідину. Більше не можна, якби. Але більше можна, е, якщо це рідина, ну, наприклад, ви поклали тушонку там робитися, можна от тако воду можна додавати. Якщо високі банки, шістсот грамові і так далі. А якщо ви щось таке варите, ну, не дай Бог, нікому не рекомендую, але бували такі случаї, що варять легені, а легені, коли варяться, це ж вони не тушать, там же все тако бурлить. Легені дають хлоп'я, і вони забиваються все на раз. І тоді може спрацювати аварійний клапан. А у інших, у котрих нема такої системи надійної, як у цій скороварки, у інших буває, що вилітає. Ну, значить, ось. Ось таке в неї дно. Одно буває у інших скороварок з такими дюрочками. Зачем то роблять, я не знаю, навіщо то. Не розумію. Ось таке. Ось бачите? Зараз я вам покажу ту резиночку. От бачите, там вона є. От тому вона завальцована. І ця резиночка на все її життя. Вам не треба міняти, окремо її мити, окремо зберігати. Все воно тут, нікуди не дінеться. Помили і забули. Ці турецькі скороварки, я вважаю, що вони найкращі. Е, у більш сучасних скороварок цей клапан вже зробили, що оцей клапан з цим в одному совміщений. Ну, я покажу пример. И там вот эта вот регулировка, вот эта вот, вона кружочком таким, що вот тако регулюєш. А цей пальчик, він зсередини цієї регулювання виходить. Ну таке. Тут проще. Проще і зрозуміліше. Ще додам, що в таку семилітрову скороварку, якщо хтось хоче готувати консерви, робити, входить три сімсот грамовки або чотири півлітровки. В один ряд, в другий ряд не поміститься тут. Ще, значить, скороварки е, виробляються не зі сталі вісімнадцять десять, не з медицинської, тому вони магнітяться. Бачите, отут потрібна сталь стійка на розрив.
Ну, вони не пишуть, не вказують, з якої марки скороварка ця. Але я знаю, що нормальні автоклави використовують сталь марки I C триста чотири. Оце я точно знаю. Ну і тому, що це не вісімнадцять десять, в неї тільки готувати. На зберігання вона не підходить. В неї нічого не треба лишати. Зготували і переляли. Скляний, порцеляновий посуд, е- емальований посуд. Все, на зберігання туди. Тут тільки готувати.